Ну і зараз переходимо до економічних новин України та світу. Що важливого, друзі, трапилося протягом тижня, як це вплине на нас із вами? Ну і зараз, зрештою, про це нам розповість наша редакторка економічного блоку Евеліна Котлярова. Вона вже поруч зі мною. Евеліно, тобі слово, як ми будемо всі існувати.
Сергію, вітаю, вітаю всіх, хто нас дивиться. І, звісно, що в умовах війни економіка постраждала, і якщо все ж таки ми будемо приймати ці реалії, знати, як діяти, то відповідно, що всі виживемо і зможемо навіть дбати про якесь благополуччя. Отже, почну із насущного, із цін на продукти, і вони продовжують зростати, очікують також зростання і цієї осені. І ось саме про продукти, які зростуть найбільше. Це прогнозують для овочей. Додайте ще п'ятнадцять відсотків до нинішньої ціни. На овочі на другому місці це крупи та хліб, плюс іще десять відсотків до кінця року. Також зростатиме і в ціні олія, теж додавайте ще десять відсотків до нинішньої вартості. Якщо ж є можливість крупами запастися, то це краще зробити зараз. Чому саме ці продукти, які я зараз перерахувала, дорожчають, зараз розповість експерт.
Проблема полягає в тому, що в зв'язку із падінням доходів населення на дорогі продукти харчування попит знизився. Люди, втративши доходи, переходять на дешеві продукти. Вони переходять на ті речі, які олія, овочі, е, хліб, ну от картопля. Тобто, чим бідніші люди, тим більше вони їдять хліба і картоплі. Чим багатші, тим більше їдять м'яса і фруктів. Тобто маємо розуміти, м'ясо і фрукти швидко рости не будуть, бо попит на них падає. Хліб і картопля будуть рости достатньо великими темпами, особливо починаючи з жовтня місяця.
Що ж, бачимо, що особливо пощастило тим, хто має свій город. І, звісно, що ми експортуємо чимало зерна, зернобобових. І ось можу вас потішити такою новиною, що за серпень Україна експортувала чотири з половиною тонн зернобобових. Для порівняння із довоєнним дві тисячі двадцятим роком, тоді в нас було шість мільйонів тонн, а зараз вже ось бачимо, що ми вже потроху виходимо на цей довоєнний рівень. І я зараз говорю саме от про ті судна, які були заблоковані у наших портах після двадцять четвертого лютого. Тобто можемо бачити, що в наших зерносховищах ще застоялося понад двадцять мільйонів тонн збіжжя. А ось на практиці це означає для нашої країни наступне, що передусім ось такі відправлення, вони допомагають нам зміцнювати курс гривні.
Ми зацікавлені в максимальному експорті цієї продукції, тому що це валютна виручка, це доходи підприємств аграрних, це зарплати співробітникам, це доходи, це податки, які сплачуються в держбюджети, місцеві бюджети, це безпосередньо сама валюта, яка зменшує тиск на валютний ринок.
Що ж, але ми з вами маємо бути все ж таки реалістами, попри такі ось бачимо, що оптимістичні відгуки. І тому кажу вам, що укріплення гривні, на жаль, чекати такого суттєвого укріплення не варто. Чому саме так? Річ у тім, що від нас вирушають ті судна, які вже в нас застоялися, а ось іноземні масово до нас поки що йти бояться. Тому, тому що існує все ж таки така імовірність, що судновласник втратить свій корабель, і навіть якщо його не підтоплять, то страховка на відправлення судна в зону бойових дій обійдеться йому дорожче, ніж виручка від експортованого з України зерна. Тож найближчим часом зміцнення курсу більше ніж на один-два відсотки чекати поки що годі. Що ж, далі переходимо до газового питання. Він нас, воно нас теж всіх дуже цікавить. І ось маю вже для вас таку позитивну новину, що країни Великої Сімки домовилися про закупівлю російської нафти вже за лімітованою ціною. Газ, нафтопродукти. Бачимо, що є ось така новина. Щоправда, яким буде це обмеження, поки що невідомо. Це має з'ясуватися п'ятого грудня, а ось в силу це рішення має вступити п'ятого лютого наступного року. Та й до запрова... і далі також до запровадження обмежень російської нафти частково вже долучилися Німеччина, Болгарія, Латвія, Словаччина та Австрія. Тобто від постачання російських газових продуктів відмовилася майже третина країн. Однак не поспішайте радіти, тому що виявляється, що прибутки Р Ф не скоротилися, а навпаки зросли. Здається, що це якийсь парадокс, але як це все відбувається? Ось чому. Є спекуляція на газовому ринку, і ось, власне, як вона відбувається, прошу зараз послухати.
На оцій хвилі е, невизначеності щодо майбутніх постачань е, добре нажилися фінансові спекулянти, які підняли е, котирування як нафтові, так і газові до рівнів, які не відповідають реальному співвідношенню між попитом і пропонуванням. І це означає, що продаючи менше, причому суттєво менше, як нафтової сировини, так і природного газу, Росія отримує більше грошей.
А ось середня заробітна плата українців із початку повномасштабного вторгнення росіян почала потроху виходити на довоєнний рівень, що не може не тішити. Так, зарплата за лютий і червень цього року відрізняється всього на сто сімдесят шість гривень. Найбільша ж просадка була у квітні, тоді порівняно з лютим середній дохід українців скоротився на дві тисячі гривень. Однак також варто відзначити, що це ми говоримо тільки про тих, у кого робота залишилася. А не треба забувати, що з війною без роботи в Україні опинився кожен третій. Дуже така сумна статистика. А ось українці, які виїхали до Європи через війни, зможуть отримати вісімнадцять тисяч гривень на відновлення нашої держави. Але це тільки в тому випадку, якщо вони планують повертатися на батьківщину і займатися там соціально важливими справами. Допомогу пропонує програма «Віднова Юкрейн». Перевагу віддаватимуть людям, які мають досвід у сфері медіа, екології, захисту прав людини та інновацій. Також вітається, якщо ті, хто звернеться за допомогою, раніше працювали із охороною навколишнього середовища та культурними, та культурним менеджментом. І що ж, тепер переходимо саме до цін на нерухомість у столиці, тому що це завжди важливе питання, і ціна на нерухомість у столиці може зрости на п'ять-десять відсотків через законопроект, який нині розглядають наші депутати. В чому ж суть? Документ передбачає, що забудовник не буде продавати певну частку квартир до введення будинку в експлуатацію. Навіщо це потрібно? Таким чином держава хоче захистити інвесторів від ризиків, бо якщо забудовник раптом стане банкрутом, гроші від непроданих квартир підуть на відшкодування збитків.
Як зараз? Немає продажу. Немає продажу на стадії будівництва. Зараз покупці просто, ну, лячно. Вони бояться зараз купувати цю, а, а раптом забудовник не добудує. І тому я думаю, що цей закон, він е, має зробити так, е, щоб е, людина, інвестор, покупець, не боявся йти нести гроші до забудовника.
Що ж, а тепер до конкретики. Давайте разом зараз із вами порахуємо, скільки ж це буде коштувати вже із урахуванням ось цих змін. Наприклад, скільки може коштувати житло? Якщо в середньому в Києві квадратний метр коштує сорок сім тисяч гривень, то в зв'язку із цим дорожчанням відбудеться наступне, що якщо порахувати, що на десять відсотків це дорожчає, то ми тоді додаємо ще чотири тисячі сімсот. І, відповідно, тоді ціна зростає до п'ятдесяти однієї тисячі гривень із хвостиком. Так?
Далі, тепер уявімо, що нам потрібна двокімнатна квартира на сорок п'ять квадратів, ну, наприклад, для молодої пари. Якщо за старими цінами вона б коштувала дві, два мільйони і сто тисяч гривень, то вже за новою ціною це буде два мільйони і триста тисяч. Тобто бачимо, що ось двісті тисяч додаються. Але не забувайте, що зростання цін, на зростання цін впливає не тільки законопроект, який нині готується. Вартість дорожчає традиційно і через інші фактори, такі як, наприклад, ціна на будівельні матеріали. І тепер все ж таки до тих людей, в яких ще залишилося бажання, можливо, гроші, а можливо і без грошей, просто бажання інвестувати. І поговоримо про криптовалюти. Ось серпень, як і очікувалося, не приніс криптоінвесторам хороших звісток, як і всі решта місяців, починаючи з грудня минулого року. Тоді, нагадаю, ось бачимо, що у криптовалют був нечуваний пік, а коли експер... а деяким валютам експерти віщували серйозне зростання. Однак, на жаль, цього не сталося, і крипта, бачимо, що полетіла вниз. Так ось біткоін побив антирекорд вперше із дві тисячі п'ятнадцятого року, на жаль. Проте є і позитивний бік у цьому всьому, тому що коли криптовалюта коштує дуже дешево, інвестори можуть купувати, тобто пробувати удачу і вкладати кошти ось в такі молоді монети. Якщо вони не зростуть, то ви, відповідно, нічого не втратите. Як, власне, і якщо вони впадуть, то теж не буде вам погано, тому що ви небагато грошей вклали. Такої розкоші вже у вас не буде, коли все ж таки валюти подорожчають. Тож, ось така економічна нині ситуація. Бачимо, що більшість моїх новин, вони все ж таки такі песимістичні, однак будемо вчитися разом діяти в нових реаліях, заощаджувати. І далі поради із економічної грамотності в наступних випусках я вам розкажу. Сергію.